Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Продовжую знайомити вас з книгою Брюса Ліптона та Стіва Бхаєрмана «Спонтанна еволюція». Це вже шоста частина цього циклу. Отже, є дві новини – хороша і погана. Погана – наша цивілізація, така, якою ми її знаємо, добігає кінця. А тепер хороша. Наша цивілізація, така, якою ми її знаємо, добігає кінця. І справді, небувалі кризи, які нині ставлять під сумнів саме наше існування, можуть бути сприйняті як явне передвістя неминучого падіння цивілізації. Однак під очевидними катаклізмами ми можемо розгледіти і глибші причини її кінця, що наближається. Нас ведуть до загибелі фундаментальні вірування, на яких ми побудували свій світ, і це по-справжньому погана новина. А хороша новина в тому, що передова наука радикально переглянула базові вірування нашої поточної парадигми. За визначенням, перегляд парадигматичних вірувань неминуче веде до фундаментальної трансформації цивілізації, оскільки люди починають сприймати світ інакше, ніж раніше. А ще одна хороша новина полягає в тому, що ми не перша цивілізація, яка пережила підйом, а потім падіння. Три більш ранні культурні версії – анімізм, політеїзм і монотеїзм – передували сьогоднішній культурі наукового матеріалізму і зробили свій внесок у її формування. Тож у нас уже є прецеденти, які дають надію, що наша еволюція рушить далі. Як і в житті будь-якого живого організму, після народження цивілізації настає певний період розвитку, коли люди у своїй масі засвоюють нові культурні ідеї. У міру того, як суспільство дозріває, ефективні сприятливі для життя вірування канонізуються і починають сприйматися як культурний закон. Потім ці вірування закоснівають, через що поведінкові моделі суспільства втрачають гнучкість. Згодом жорсткі вірування цивілізації неминуче призводять до виникнення нерозв'язних проблем у зовнішньому середовищі. На цьому етапі відсталість більшості представників культури проявляє себе як активне протистояння змінам навіть перед обличчям смертельно небезпечних кризових процесів.
Відсутність гнучкості за часів потрясінь зумовлює швидкий занепад старіючого суспільства. Дивлячись на те, що відбувається нині у світі, ми розуміємо, що зараз перед нами стоять глобальні проблеми, що загрожують самому життю. І причина цих проблем у спотворених істинах, на яких ґрунтується суспільний устрій нашої цивілізації. Ми наближаємося до моменту переходу, коли одній цивілізації належить померти, а іншій народитися. З попелу старої цивілізації повстане нова. Ми реалізуємо життєвий сценарій Фенікса. З кожним днем все більше людей прокидаються для усвідомлення того, що цивілізація, як ми її знаємо, рухається до кінця. І в цьому висновку немає нічого несподіваного. Хаос, що панує у світі, і жахливі кризи є явними ознаками наближення катаклізмів. Отже, ми попереджені. Але чи озброєні ми для подолання труднощів, пов'язаних із масштабними соціальними потрясіннями? Або, можливо, важливіше поставити собі таке запитання. Трансформація нашого світу неминуча, але чи зуміємо ми уникнути болючої революції і вибрати глобальне зцілення шляхом еволюції? Нині ми стрімко наближаємося до того, щоб утретє перетнути точку рівноваги між духовною і матеріальною сферами. І що на нас чекає після прибуття в цю точку, залежить від того, який із двох альтернативних шляхів ми виберемо. Ми можемо віддати перевагу залишитися все в тому ж знайомому світі протилежностей, що борються, де релігійні фундаменталісти і вчені фундаменталісти-редукціоністи продовжують поляризувати громадськість. Цей шлях, очевидно, веде в тому ж напрямку, в якому ми рухаємося нині, до неминучої загибелі. Або ж, повернувшись до точки рівноваги, ми можемо зробити вибір на користь усунення наших відмінностей, гармонії, а не протистояння. Поєднавши елементи, що колись протистояли один одному, в єдине функціональне ціле, ми можемо відчинити двері, вийти за межі протилежностей, що історично склалися, та здійснити еволюційні перетворення, в результаті яких виникне більш функціональна і життєздатна версія людства. Комусь здасться, що ми тут просто розповідаємо казки. Однак, та й про що тут ідеться? Аж ніяк не порожні мрії. У нас дійсно є потенціал для їх здійснення.
Базовій парадигмі цивілізації притаманні мудрість і позитивне світосприйняття, що сприяє реалізації саме цього можливого майбутнього. Ось тільки йдеться не про нинішню парадигму, систему вірувань, обтяжену хибними і шкідливими моделями міфосприйняття, яка лише посилює хаос, що панує у світі. Ми говоримо про нову базову парадигму, ту, що заснована на інтеграції сучасної науки і стародавнього духовного знання. Поки що немає загальновизнаного терміна для позначення наступного етапу цивілізації, і ми будемо називати цю нову базову парадигму холізмом. Як це було і в разі попередніх парадигм анімізму, політеїзму, монотеїзму і наукового матеріалізму, перш ніж стати офіційною базовою парадигмою нашої цивілізації, холізм має запропонувати людям задовільні відповіді на три вічні запитання: як ми сюди потрапили, навіщо ми тут, і якщо ми вже тут, то як отримати з цієї обставини найбільшу користь? Космологи сходяться в думці, що до виникнення матерії Всесвіт являв собою цілісну матрицю незримої енергії, звану полем. Після Великого вибуху, який за оцінками вчених стався п'ятнадцять мільярдів років тому, з поля сконденсувалася фізична матерія і водночас залишилася нерозривно пов'язаною з ним. Закони квантової механіки ясно свідчать про фундаментальну роль енергетичних полів у формуванні матерії. У Всесвіті матерію організовує інформація, представлена енергетичними структурами поля. Таким чином, закони квантової механіки підтверджують вчення Сократа про те, що явища і предмети фізичного світу породжені якимись незримими формами або ідеями. Оскільки інформаційне поле існувало до виникнення матеріального світу, ми можемо легко застосувати ідею креаціонізму, згідно з якою форма будь-якого організму була присутня в полі як певна енергетична структура ще до того, як цей організм з'явився на планеті. Протягом мільярдів років фізична матерія на Землі поступово організовувалася в складні фізичні форми, що відповідають незримим формотворчим структурам поля. У лінійному часі першими живими організмами, що з'явилися на планеті, були найпростіші бактерії. Використовуючи механізми адаптивних мутацій та епігенетичних модифікацій, примітивні клітини змогли обирати і змінювати свій генетичний код, щоб краще вписатися в середовище. Спадково модифіковані процеси забезпечили живі організми механізмом, що дозволяє постійно адаптуватися до мінливого середовища.
Процес з'єднання живої матерії в клітини, а потім цих клітин у складні організми, якими, наприклад, є люди, що протікає в часі, відображає лінійний процес еволюції. Таким чином, у нас є підстави вважати, що організми біосфери виникли внаслідок дії як креаційних, так і еволюційних процесів. У рамках холістичної парадигми колишні протилежності виявляються взаємопов'язаними частинами єдиної цілісної системи. Особливо це стосується таких протиборчих протилежностей, як креаційні та еволюційні процеси, які насправді нерозривно поєднані в танці життя. Холізм визнає, що і креаціоністська концепція споконвічно даних структур, і еволюціоністська теорія, згідно з якою ці структури реалізуються в часі, є фрагментами єдиної космічної головоломки мозаїки, і, з'єднавши їх разом, ми отримуємо картину дуже близьку до реальності. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Продовження очікуйте в наступній частині цього циклу. На все добре, щасти вам!